Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз, розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Нумо разом з нами грати та про літо пізнавати. Привіт, друже! Незабаром настане літо, і можна буде вдосталь відпочивати, грати та розважатись. Але щоб відпочинок був корисним та веселим, не слід забувати про правила безпеки. Скажіть, малята, чи слід сидіти вдома перед телевізором чи комп'ютером? Ні. Треба найчастіше бувати на свіжому повітрі. Подивіться, дорога, будівництво чи є місцем для ігор дитячих? Ні, це небезпечно. Грати потрібно на спеціально облаштованих дитячих майданчиках. А також на гойдалці правило пам'ятай. Не можна стрибати з каруселі чи гойдалки, поки вона не зупиниться самостійно. В сонячну погоду обов'язково вдягай головний убір та грайся в тіні дерев. Під час грози перебувай в приміщенні, щоб перечекати негоду. Під час грози не слід ховатися під деревами. Дітям не можна ставати, сидіти або грати на підвіконні. Якщо потрібно зачинити вікно, необхідно покликати дорослих. В жодному разі не можна чіпати незнайомі предмети. Повідом дорослих про місце їх знаходження. Запам'ятай, не можна куштувати на смак незнайомі тобі ягоди. Вони можуть бути отруєними. Приготуйте рученята, зараз трошки ми пограємо. Про безпеку ми згадаємо. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, від чужих не брать цукерок, вдома сірників не брати, лише з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Повторимо ще раз. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, від чужих не брать цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Ви розумники! До нових зустрічей, малята!